На Одещині триває підготовка електромереж до прийдешньої зими. Наразі продовжуються планові ремонтні роботи.
Ми е, відремонтували шістсот вісімдесят сім об'єктів розподільчих мереж, майже сімдесят об'єктів високовольтних мереж, розчистили від чагарників та сухостію тисячу п'ятсот сімдесят вісім кілометрів трас повітряних ліній.
Крім того, електромонтери компанії проводять обрізку гілок дерев вздовж лінії електропередач.
Проводиться планова обрізка дерев в одному з районів міста. В подальшому це забезпечить безперебійне постачання електроенергії в квартири і дома.
Напередодні опалювального сезону також проводять заміну застарілого обладнання.
В міжопалювальний сезон проведено значну роботу з підготовки до експлуатації всіх тисяча триста п'ятнадцять котелень області. Підготовлено понад тисяча дев'ятсот кілометрів теплових мереж, сто сорок вісім об'єктів водопостачання, водовідведення.
Через ймовірні масовані обстріли енергосистем російськими військовими зима в Україні може бути важкою, кажуть енергетики. Щоб полегшити цей період, продовжують ремонтувати обладнання та роблять запас ресурсів. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.